Обшуки у львівських активістів та волонтерів продовжуються. Сьогодні вранці до знаного мовознавця Святослава Літинського прийшли правоохоронці. У квартирі перебувала його дружина з двома дітьми. Під час слідчих дій майже дві години жінка була без правової допомоги, оскільки правоохоронці не зачекали приїзду адвокатів. Також слідчі не дозволяли господарці проводити відеофіксацію. У результаті їй довелось викликати швидку допомогу. Жінку госпіталізували. Що вилучили та з якого приводу приходили до Святослава Літинського, правоохоронці наразі не розголошують. Слідчий від коментарів відмовився. Адвокатка теж посилається на таємницю досудового розслідування.
Я нічого, нічого коментувати не буду.
Пані Ярослава робила заяву, де просила надати можливість адвокатам доїхати до цього приміщення, щоб супроводжувати слідчі дії. Їй відмовили, обшук розпочали без правничої допомоги. І, на жаль, все це мало наслідком те, що коли ми з'явилися, було кілька адвокатів, коли ми з'явилися, пані Ярослава перебувала вже в дуже поганому стані.